Китай програє Америці в низьких орбітах Землі. Ну, давайте зараз послухаємо, що будуть казати. Окей.
Китайської ракети Long March 6. На борту 18 супутників з мегаконстеляції Чанфан, яка в кінцевому підсумку має на меті вивести 14 тисяч таких об'єктів на низьку навколоземну орбіту. Кілька днів по тому найпотужніша китайська ракета Long March 5B стартувала з космодрому Венчан, вивівши на орбіту супутники проєкту Гоуванг. Цей проєкт в кінцевому підсумку має на меті обгорнути Землю мережею з 13 тисяч супутників. Загалом Пекін хоче вивести на низьку навколоземну орбіту аж 40 тисяч орбітальних об'єктів. І як у будь-якій гонці, вони хочуть
До речі, є цікавий момент, пов'язаний з тим, що, ну, загалом люди намагаються якось узгодити, де та як можна щось виводити. Тому що кількість сміття на наших околоземних орбітах, ну, його дуже багато.
зробити це якомога швидше. Низькі навколоземні орбіти
Так, це приблизно про Starlink.
LEO залишалися порожніми протягом віків. Це змінилося лише 4 жовтня
Віків.
1957 року, коли совєтські вчені вивели на низьку орбіту супутник «Супутник», розпочавши запеклу конкуренцію між двома блоками в період Холодної війни. Однак з точки зору LEO мало що змінилося. На орбіті з'явилося кілька сотень супутників, але це все ще були лише піщинки. Справжня гонка за LEO почалася лише нещодавно. 23 травня 2019 року на орбіті Землі з'явилися перші супутники Starlink, що ознаменувало нову еру і сферу суперництва, що постійно набирає обертів. Ще у 2019 році в LEO були лише кілька сотень об'єктів, сьогодні їх вже понад 10 тисяч. А через 10 років їх може бути до 100 тисяч. Мова йде про абсолютно новий простір, що забезпечує зв'язок, спостереження та військовий доступ до будь-якого місця на земній кулі. Однак кількість місць у цьому космічному дикому заході обмежена, і є один лідер
Давайте так, 2 хвилини ми послухали, за 2 хвилини жодної цікавої інформації. <laughs>
– Ілон Маск. SpaceX, випередивши конкурентів, забезпечив собі поул-позицію. Однак конкуренти, фінансовані китайським капіталом, хочуть швидко надолужити втрачене. Це виявляється складніше, ніж може здатися. Чому Китай програє гонку за низькі орбіти Землі? Давайте розберемося. Китай мислить довгостроково. Цей вислів зазвичай згадується під час обговорень політики Комуністичної партії Китаю. Тому
До речі, вчора була зустріч Пипи, оцього чувачка та Кончен Ого. І вони спілкувалися про наступне світоутворення. І там цікавий момент був, що китайці кажуть наступну тезу. Взагалі-то це ми захистили світ від японського імперіалізму.
І Перл Харбор такий, і американці такі, а ядерна зброя, яку ми кидали? А ні, цього не було. Ну добре.
Сі Цзіньпін, побачивши комерційний успіх Starlink Ілона Маска та його подальше військове застосування в Україні, поставив перед китайським народом велику мету – створити китайську супутникову мегаконстеляцію, яка бажано перевершить досягнення Америки. Дії. Уже у вересні 2021 року китайці оголосили про проєкт «Національна мережа» Гуаванг. Амбітну відповідь Пекіну
Там оце ось позасирають, зірок не буде видно. Дивіться, насправді, взагалі, така проблема дійсно є, вона дійсно існує. В першу чергу вона пов'язана з тим, що та кількість супутників, яка є, вона постійно обертається і постійно, кожен раз вона потрапляє в кут огляду якогось там телескопу або приладу, який дивиться на зірки. Є нюанси, пов'язані з тим, що взагалі, якщо зараз будуть якісь там потужні айтішники, можна написати якісь там макроси, чи як вони називаються, алгоритми, які просто будуть, умовно кажучи, ігнорувати це все. Тобто це якби і проблема, але і засоби боротьби з цією проблемою також є. Тому,
на Starlink Ілона Маска. Вони подали заявку до Міжнародного союзу електрозв'язку МСЕ та почали резервування майже 13 тисяч місць на низькій навколоземній орбіті та розпочали роботу над власною програмою супутникової групи. Проєкт отримав пріоритетний статус і фінансування на рівні 1,4 мільярдів доларів. Одночасно було запущено проєкт Space Sail, відомий як «Тисяча вітрил» Чанфан. Хоча це не урядова ініціатива, як це зазвичай буває в Китаї, вона також не є приватною. Програму курує компанія Shanghai Spacecom Satellite Technology, яка у 2024 році отримала майже мільярд доларів фінансування від державних інвестиційних фондів. Насправді проект підтримується муніципальною владою Шанхаю. Чанфан
коли Мукачево буде отак от виглядати, може хтось сказати? Я чекаю, чекаю, все ніяк. Балоги, ви там чим займаєтесь?
інвестиційних фондів. Насправді проект підтримується муніципальною владою Шанхаю. Чанфан має ще більш амбітні плани, ніж Гуабанг. До 2030 року він хоче розгорнути аж 15 тисяч супутників, у тому числі 648 тільки цього року. Обидва проекти були запущені приблизно в один і той же час. Перші 10 супутників Гуабанг були запущені на низьку навколоземну орбіту Ліо 16 грудня 2024-го за допомогою ракети Long March 5B з космодрому Венчан. Ще раніше, 6 серпня 2024 року, Чанфан, також відомий як G60 Starlink, вивів на орбіту свої перші супутники. Тоді 18 супутників були доставлені на низьку навколоземну орбіту ракетою Long March 6A. Успішне розміщення супутників на Ліо спонукало Чанфан укласти свій перший контракт з Бразилією в листопаді, що, як зазначали ЗМІ, стало початком потенційної конкуренції зі Starlink. І хоча конкуренція дійсно розпочалася з урахуванням відповідних заходів, поки що це протистояння нагадує гонку на чверть милі між Tesla Model S і велосипедом Penny Farthing. Гуаванг хоче мати 13 супутників на низькій навколоземній орбіті до кінця 2030 року, а Чанфан аж 15 тисяч. Стан на середину 2025-го – 40 супутників Гуаванг і 90 Чанфан, з яких 17 вийшли з ладу. А що ж SpaceX Starlink? 7855 супутників, з яких понад 2300 тільки цього року. Колосальна перевага американців полягає в багато
Що нам хоче цей ось автор відео донести? Що в Китаї там погано з космосом чи що?
Ракетах Falcon 9. Китайці змушені запускати супутники за допомогою одноразових ракет Long
Яка зброя може зосмічатися у космосі і наскільки вона буде потужна? Зосмічатися, напевно, розміщуватись, ти хотів написати. Яка зброя може розміщуватись у космосі? Ніяка не може взагалі. Ну, типу, варіантів для того, щоб там знаходилась зброя, її немає. Поясню чому. По-перше, якщо ми кажемо, що в космосі має щось знаходитись, то це щось потрібно обслуговувати. Це перший момент. Другий момент. Якщо ми кажемо про те, що там дійсно щось є, і воно постійно загрожує комусь, будь-кому, тобто, наприклад, Росія якимось чином там зробить свою зброю. Як ти гадаєш, через скільки ця зброя буде або має бути знищена, ну, будь-якою іншою країною на планеті Земля? Тобто ти ж розумієш, що знаходитись постійно по тому, як на тебе отак от дивляться, ну, це така собі історія. Тому концептуально це неможливо з точки зору комунікації між державами. Ну, ні.
Тіша 77.
Тіше, я займався трошки астрофотографією, ми для цього їздили за місто, там, де взагалі немає світла. Я знаю, як це працює. Якщо вімкнути фонарик, то просто буде пересвіт і все. І це зіпсований кадр. Це той концепт, який я чув. Наскільки воно буде працювати або не буде працювати, я не знаю, треба перевіряти. Загалом, це трошки працює інакше, не так, як ти розповів. <laughs> Але, ну так, така проблема є.
March 5B, 6A або 8, яких небагато. В результаті Гуаванг і Чанфан змушені конкурувати за обмежені ресурси не тільки між собою, але й з іншими місіями Китайського національного космічного управління. Звичайно, враховуючи, що Гуаванг є центральним проєктом, він має пріоритет, але, незважаючи на більш ранній старт, він програє ініціативі Шанхаю. Більше того, проєкт перебуває в серйозних труднощах. ITU, або Міжнародний союз електрозв'язку, видає ліцензії на місця на низькій навколоземній орбіті, але вони не є безстроковими. Заявник повинен послідовно реалізовувати плани для збереження резерву. ITU вимагає, щоб Гуаванг запустив щонайменше 10% супутників до 2026 року, тобто 1300. Наразі їм вдалося запустити 40. Чанфан також значно затримується. Тим часом Starlink не тільки не чекає на кроки конкурентів, а й залучає додаткові модулі приводу. Початки Starlink були складними. Перші тести Tintin AB були відкладені, а запуск кілька разів перенесений. Однак, коли проєкт Ілона Маска нарешті увійшов у фазу реалізації, він дійсно злетів. 23 травня 2019 року SpaceX запустила перші супутники Starlink за допомогою раніше використовуваної ракети Falcon 9. На той момент 60 супутників досягли низької навколоземної орбіти. З 2020 року SpaceX щорічно виводить на орбіту тисячі супутників Starlink. Загалом SpaceX запустила 9215 супутників, з яких 7995 працюють станом на 19 липня 2025. Цільова кількість 42 тисячі супутників на різних
Цікавий момент про те, що я зараз думаю, це те, що А Європа щось робить в цьому питанні? Бо взагалі в цьому світі існує, ну, три наддержави. Сполучені Штати, Китай і, якщо ми можемо казати, то це Європа. Мені от цікаво, ну, китайці молодці. А що Європа?
Рівнях низької навколоземної орбіти. І в цьому випадку ці цифри є достовірними.
Росія взагалі, ну, типа, Росія була домінантом на ринку, як сказати, космічних запусків людей, підкреслюю, саме людей, тому що в них знаходились радянські ракети, які були дуже надійними. Тобто вони були старі, відсталі, але кількість запусків та кількість, як це називається? Коротше, успішних запусків була 100%. Тобто люди, коли відправлялись там на МКС, вони були живі кожного разу. І через це їх туди відправляли саме цією ракетою. Якщо не помиляюсь, це «Союз». Ракета називалась «Союз». Але після того, як Маск зайшов на ринок, то російські запуски, вони отак от, знаєте, все менше, менше і менше.
SpaceX щорічно витрачає 10 мільярдів доларів на дослідження і розробки, а Starlink вже приносить доходи, що перевищують цю цифру. У 2025 році ймовірний дохід складе 12 мільярдів доларів, а до кінця десятиліття аж 50. Starlink користується перевагою першопрохідця і має колосальну перевагу у вигляді ракет Falcon 9, які є робочими конячками на ранньому етапі освоєння космосу. Багаторазові ракети здатні знизити вартість одного запуску до 20 мільйонів доларів у порівнянні зі 150 мільйонами для традиційних ракет. Більше того, коли потужний Starship вступить в експлуатацію, SpaceX може запускати навіть кілька сотень супутників одночасно. Звичайно, китайці також намагаються створити власний проект багаторазової ракети, але поки що жоден з проектів не досяг успіху. Під час останнього випробування ракета Tianlong 3 Space Pioneer розбилася в горах поблизу міста Гуньї. Китай, швидше за все, зрештою надолужить втрачене, але експерти припускають, що на даний момент він відстає від американської SpaceX на 5-10 років. Однак виникає питання, чому Пекін прагне повалити домінування Starlink? Низька навколоземна орбіта ННО стає одним із найбільш затребуваних просторів, на які безпосередньо впливає людина. Мова йде про простір на висоті від 200 до 2000 кілометрів над поверхнею
Важливо, до речі, розуміти, що коли ми кажемо про отакі висоти, ключовий момент полягає в тому, що отут от ще знаходиться, умовно кажучи, атмосфера. Тобто різні частинки від нашої атмосфери, вони все ще досягають оцих ось елементів. Тому всі оці супутники, які там знаходяться, вони є під впливом цих частинок. Тобто постійно всі ці супутники треба коригувати. Потрошечки, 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 але це треба робити. Тобто це складніше. А чим складніше, тим гірше для Китаю.
Землі. Завдяки цьому супутники знаходяться відносно близько, а отже є дешевими і легкодоступними. Більше того, близька відстань забезпечує низьку затримку передачі даних, наприклад, інтернету, а також гарантує вищу роздільну здатність спостереження за землею порівняно з більш віддаленими орбітами МЕО та ГЕО, тобто 36 тисяч кілометрів над землею.
Орбіта навколо всієї планети, включаючи з геополітичної точки зору територію суперників, надає колосальні переваги. Спостереження, розвідка, комунікація, а з технологічним прогресом потенційно навіть військові. З цієї причини ННО стає новою сферою суперництва, що нагадує зіткнення дослідників кілька століть тому, а простір обмежений. Вже зараз на ННО знаходиться
Відверто скажу, я не розумію тези про те, що простір обмежений. Взагалі. Тобто, уявити, щоб один супутник врізався в інший, ну, ймовірність цього там 0,0000000, тобто там майже неможливо. Тому всі оці історії про... Коротше, це прям така маячня насправді. Багато хто, напевно, бачив отаку ось фотку. Зараз, отак от. Але це взагалі неправда, це, ну, максимальний фейк. Тут буде показана правда, ні? Ось вони показують, типа, як їх багато, які вони всі окутують нашу планету, але це неправда взагалі. Тобто, якщо ми дійсно будемо знаходитись на такій відстані, ви ніколи в житті його не побачите. Це маячня. Не знаю, це прям, ну... Це не так. Я не розумію тезу про обмежений простір. Цього обмеженого простору немає.
11 тисяч супутників, з яких 8 тисяч – це Starlink. У найближчі 10-20 років їхня кількість може зрости до 100 тисяч, що викликає занепокоєння щодо так званого синдрому Кеслера, коли надлишок орбітального сміття призводить до каскадних зіткнень і загрожує всій орбіті. Тому ННО працює дещо за принципом «хто перший прийшов, той і обслуговується». Кінцева мета – знайти якомога більше орбітальних слотів,
Ось отак от воно не виглядає, це маячня.
сказав Чайтанья Гірі, експерт з космічних технологій з індійської Observer Research Foundation. Однак насправді поки що тільки Ілон Маск змагається сам із собою. SpaceX вже запустила понад 40% усіх супутників з
Доведи. Да нема чого доводити. Ну подивись на небо, як часто ти щось там бачиш.
часів супутника. Теоретично мова йде переважно про цивільне застосування, надання широкосмугового інтернету або космічного спостереження. Однак на практиці ніхто не має ілюзій, що військове застосування також стоїть на кону. Як показала Україна. Американський аналітичний центр РЕНД опублікував цього року дослідження, яке показує, що Комуністична партія Китаю розглядає Starlink як інструмент військової сили.
До речі, хто знає, хто не знає, зараз в Китаї велика демографічна проблема. По-перше, кількість хлопчиків набагато перевищує кількість дівчаток. Я зараз про дорослих. По-друге, народжуваність дуже народжується набагато менше, ніж вмирає. Тобто вони дійсно вимирають. Там є великі проблеми з економікою, але про економіку не будемо. Так от, я з одним хлопцем, який там проживає, спілкувався, кажу йому, ось в Китаї демографічна криза. Тобто ви вмираєте, ну фізично прям. Ну, нема казати про сенсу про будь-які досягнення, якщо ви просто фізично вимираєте і через якийсь час вас просто не буде існувати.
І знаєте, на що він мені відповів? Та каже, якщо ми будемо вимирати з такою кількістю, то ми будемо вимирати ще 500 років. Типа, яка різниця? Насправді, я по секрету скажу, що це працює трошки не так. Якщо людей народжується менше, то це буде не пряма залежність, а якась там інтегральна. Тобто, якщо людей народилося менше, а вмерло більше, це означає, що та кількість менших народжених людей народить також менше людей. А якщо і та народить менше людей, то це постійно буде впливати на зменшення народжуваності. Тобто тут немає прямої залежності. Але люди, на жаль, цього не розуміють. Тому, насправді, в Китаї в цьому сенсі дуже погано все. Але є нюанс, пов'язаний з тим, що якщо в державі кількість хлопчиків перевищує кількість дівчаток, то це означає, що є велика ймовірність війни. Тому що якраз такі хлопчики дуже активно приймають участь у війні.
Додатковим стимулом для стратегії уряду щодо розвитку власних можливостей. Роль Starlink у забезпеченні зв'язку українських військ, які борються з російською інвазією, підтвердила їх точку зору. Відмінна робота супутників Starlink у російсько-українському конфлікті безсумнівно спонукає США та західні країни широко використовувати Starlink у потенційних військових операціях в Азії. Йдеться у вересневій статті, написаній спільно вченими з інженерного університету Народно-визвольної армії. Starlink вже здатний визначати долю битв, а можливо навіть воєн. У своїй біографії Ілона Маска Волтер Айзексон розповідає історію, коли українці планували атаку на російський чорноморський флот у Криму. Українські військові мали намір відправити 6 морських дронів із вибухівкою і керувати ними за допомогою системи Starlink. Однак, як пише Айзексон, українці не знали, що Маск вирішив не активувати покриття Starlink біля берегів Криму. Коли військові дізналися про це, Маск почав отримувати шалені
До речі, мені от цікаво, наскільки Маск дійсно приймає ці рішення. Ну що це, він сидить отакий з телефоном і такий: так, отут я вимикаю, отут вмикаю, отут вимикаю. Це дійсно так працює? Лол.
дзвінки та повідомлення з проханням увімкнути сигнал. Однак Маск відмовився. Без підключення до Starlink Україна була змушена відмовитися від операції. Тому Китайська імперія знає, що в разі війни за Тайвань вона повинна мати власну супутникову систему за зразком Starlink. І хоча китайці тільки почали відправляти супутники на низьку навколоземну орбіту, вже є припущення, що вони можуть мати подвійне призначення. Пекін використовував свої найпотужніші ракети Long March 5B для запуску лише 10 супутників. Це може свідчити про те, що китайські супутники оснащені не тільки комунікаційними технологіями. Але технологія позатериторіального охоплення також є ідеальним мотивом, що вписується в стратегію Китаю щодо розширення впливу в країнах глобального півдня. Це навіть має свою назву – цифровий шовковий шлях, як цифрова гілка BRI. Starlink подолав бар'єр у 6 мільйонів передплатників у травні цього року, але це все ще крапля в морі мільярдів людей, які досі не мають доступу до інтернету. Переважна більшість з яких є мешканцями глобального півдня, які часто живуть у важкодоступних районах. Китай, безумовно,
Глобальний південь — це про що? Про Африку чи про що?
був би радий підключити цих людей до інтернету, але, звичайно, не
В чем проблема Китаю опять направить курс на увеличение демографии за 500 лет? Индия за 100 лет выросла в 3 раза по населению.
Дивись, по населенню Індія виросла, а за рівнем життя. От ти хочеш жити так, як в Індії. Тобто дійсно там існує, ну скільки там, мільярд, кажуть, людей. Ти хочеш бути одним серед тих мільярдів? Ну, я відверто скажу, ні, не дуже. По-друге, ти кажеш, направить курс на увеличення демографії. Для того, щоб це зробити, треба щось робити. Що ти плануєш робити, щоб люди почали народжувати? Якщо там криза, там зараз існують оці ось не санкції, а що там Трамп накладав? Це проблеми, там дуже великі борги, там дуже багато будівель, які будуються, їх не викуповують. Там, ну, там купа проблем. Це нам розповідають, наскільки там потужно, а насправді ні. Тому не знаю.
Безкоштовно. Оплатою могли бути державні ресурси, сировина, інфраструктура, територія, модель, яка також працює зараз. Більше того, інтернет-провайдер у такій моделі міг би також нав'язувати свою соціальну модель, обмежуючи доступ до певного контенту, незручного для Пекіна, і формуючи сприйняття цих суспільств, а це вже потужна влада. Китайське космічне агентство вже підписало 117 угод про космічне співробітництво з 37 країнами та 4 міжнародними організаціями, і на цьому воно, безумовно, не зупиниться. Однак насправді Пекін дуже далекий від цієї мети, а Starlink займає простір у ННО. Більше того,
Знаєте, що мені оце нагадало? Там розповідають, що типу, підписав угоди. Це як оця якась там наша міністерка, я не пам'ятаю, ми дивились нещодавно її. Вона каже, що для того, щоб щось створити, треба, щоб зібрались міністри і підписали якусь угоду. От буквально отака ж логіка. Для того, щоб щось зробити, треба підписати угоди. А, ну добре.
китайці навіть не посідають друге місце. Другий – це франко-британо-індійський OneWeb, який експлуатує французька компанія Eutelsat і має флот із 648 супутників. Тим часом канадська Telesat розробляє проект Lightspeed, який передбачатиме 200 супутників. Джеф Безос також долучився до гонки, нещодавно запустивши перші 27 супутників проєкту Kuiper. План передбачає розміщення значної кількості супутників 3200 на низькій навколоземній орбіті. Однак це ж ніяк не означає, що тільки в Китаї фінансування надходить через урядові канали. Насправді кожен з цих проєктів так чи інакше субсидується урядом. Starlink вже має діючий бізнес, але він значною мірою залежить від урядових контрактів. Основними акціонерами Eutelsat, крім індійської Bharti Enterprises, є уряди Франції та Великої Британії. Telesat розпочала свою діяльність завдяки позиції від канадського уряду на суму понад 1,5 мільярди доларів. Європейський Союз також визнає важливість власної мегаконстеляції зв'язку і в листопаді минулого року обрав консорціум для створення європейської мегаконстеляції «Айріс». «Айріс» є важливою опорою нашої стійкості, написав у Твіттер Крістоф Грюдлер, член комітету з питань промисловості Європейського парламенту. Нам це потрібно швидко.
Айріс має стати стратегічною відповіддю ЄС на домінування Starlink. Вона працюватиме в значно меншому масштабі – 290 супутників, але з більшим акцентом на суверенітет і безпеку. Проект реалізує консорціум SpaceRISE на чолі з Eutelsat, іспанською Hispasat і люксембурзькою SES. Вартість контракту перевищує 10 мільярдів євро. Американці розробляють щось подібне – Proliferated Warfighter Space Architecture, що розробляється Агентством космічного розвитку, підрозділом Міністерства оборони. В кінцевому підсумку буде складатися з сотень супутників, інтегрованих з оборонними системами США та їх союзників. Мета – безперебійний зв'язок, а також відстеження ворожих ракет, включаючи гіперзвукові. Транш 1 включає контакти з Lockheed, Northrop і SpaceX. Інші європейські країни, включаючи Німеччину, Великобританію та Італію, також розглядають можливість створення власних національних супутникових груп. Китай може мати великі амбіції та мільярди доларів державної підтримки, але сьогодні він не є лідером у низьких орбітах. І хоча гонка за ННО тільки почалася, Starlink вже досяг в буквальному сенсі космічної переваги. Кожен місяць затримки означає сотні нових Starlinks на все більш переповненій орбіті. У ННО триває гонка
Він так і не пояснив, чому вона переповнена. Типа, що трапилось?
за вплив, контроль і владу. І хоча Пекін розпочав довгий марш, поки що він дивиться на спину Маска. Дякуємо, що були з нами. Не забувайте про
Ой, дякую, звісно, дякую, але більше я не прийду, відверто кажу, прям більше не захочу. Якісь в нього відосики дуже такі сумнівні насправді. Але дякую, але дякую. Не забывайте подписываться и ставить лайки, если вам нравятся хайлайты. Также приходите на стримы по ссылкам в описании.